Треба йти в ТЦК, якщо оновив дані в Резерв+. А якщо виявився у розшуку, чи мають працівники ТЦК примусово доставити чоловіка у військкомат? Чи можуть ТЦК блокувати рахунки та навіть арештовувати майно у разі неявки? А жінки-медики повинні служити, чи це ще буде добровільно? Ці питання обговорюють всюди. За минулий тиждень понад мільйон українців оновили свої дані через Резерв+. Це в десятки разів більше, ніж в ТЦК та ЦНАПах, де військовозобов'язані годинами стоять у чергах. В Міноборони кажуть, зовсім скоро в додатку з'явиться військово-обліковий документ, який матиме таку ж юридичну силу, як і паперовий. А от що робити, поки цього всього немає? Про це сьогодні будемо говорити із адвокатом Богданом Кушніром. Якщо чоловік оновив дані через Резерв+, чи мають право працівники ТЦК зупинити та вручити повістку? Адже вони виписують повістку для того, щоб чоловік оновив дані.
Наразі ми чекаємо взагалі інструкцію від Кабміна. Кабінет міністрів зобов'язаний надати роз'яснення щодо цього застосунку Резерв Плюс. Адже, як ми бачимо, у нас все відбувається навпаки. Спочатку з'являється додаток, да, а потім по ньому йде інструкція і розпорядження. По великому рахунку, зараз цей додаток, він фактично лише просто анонсований. Жодного документа немає, де б він був прописаний. Є інформація про те, що це електронний додаток, є інформація про те, що там будуть зберігатися дані або доступ до інформації з системи оберіг, да? Але жодної вказівки від державного органу про те, що саме це цей додаток. Повертаємося до дії. Події якраз навпаки є. Події є всі необхідні документи, да, які зазначають, що це офіційний додаток від держави і ним можна користуватися для отримання певних адміністративних послуг, показувати посвідчення водія, реєстрацію транспортного засобу, паспорт, закордонний, тобто всі документи там є дійсні. Якраз ще раз повторююсь, про додаток Резерв Плюс такого інформації немає.
В Міноборони кажуть, що пізніше з'явиться QR-код, який буде офіційним документом. Але питання, чи потрібно було протестувати додаток до, а не після запуску? Чи були аналогічні випадки з іншими офіційними додатками?
Здоровий глузд і <laughs> деякі державні органи – це трошки несумісні речі, на жаль. Давайте почнемо ще раз, повернемось до застосунку Дія. Застосунок Дія з'явився в 2019 році. В 2019 році його запустили як тестову базову версію. До цього тестового застосунку були запрошені тестери. Да? Я так само Входжу в групу тестувальників системи «Дія». Був окремий наказ Міністерства внутрішніх справ про те, що якщо представники поліції зупиняють особу і вона показує їм Дію, да, то це в режимі тестування, реагувати на Дію так само, як і на офіційні документи, да, перевіряли всі проблемні моменти, де вилізуть якісь там помилки, ну, як називають програмісти, баги, да, там логи, якісь звіряли. Дивилися, наскільки адекватно на кожному, ну, кожен застосунок використовується на кожному телефоні, да, там, ну, от, Android, iOS. Тобто тестування – це певний процес, коли надається невеликій групі людей доступ до цієї програми. Да? Вона не дається відкритий широкий доступ для завантаження, вона закрита. Кожен, хто має право її завантажити, її завантажує або там через пряме посилання, да, з підв'язкою до аккаунту в Google, в Apple App Store там, чи Google Play Market. Тобто, знову таки, це процес, це цілий процес. Мають бути, ще раз кажу, документи. І тут з'являється додаток, анонсований Міністерством оборони з 18 травня. 18 травня теж дуже цікава дата. Вже хоча б з понеділка <laughs> стартували, да? Вони стартанули, в них все заглючило, воно не працювало, не дійшло згоди. Тепер люди деякі підтягуються, тепер вони повідомляють про те, що військовим не треба там реєструватися, бо для військових буде резервіст, плюс додаток. Знову таки, повилазило дуже багато помилок. Ще раз повідомляю про те, що немає жодної документації офіційної про цей застосунок. Він дійсно отримав доступ до певних баз ТЦК, але знову-таки він не готовий. В ньому ще нічого немає, він сирий. Для того, щоб його запускати в такий масштаб, потрібно було трошки по-іншому працювати. Ну і, звичайно, логічне питання для антикорупційних органів там, чи там <laughs> для кого ще, скільки вони витратили коштів на цей застосунок.
Чи мають право представники ТЦК доставити чоловіка примусово до військкоматів?
Кожна ситуація, вона індивідуальна. Кожна ситуація індивідуальна. Отак. Ви їдете через блокпост. Вас зупиняють представники ТЦК, поліції. Ви зупинились, ви надали свої дані. Да? Вже з початку зупинки виникає колізія, чи мали право вони вас зупиняти, чи не мали. Шириться дуже багато думок, і одностайності в них не існує. Звичайно, по великому рахунку, представник ТЦК не наділений повноваженнями на зупинку.
Але ж тут присутні представники поліції. Представники поліції мають можливість попросити у вас надати документи. Представники поліції не можуть ці документи передати представнику ТЦК, але вони йому мають можливість що зробити? Повідомити ваші дані. Да? Він каже, ви зупинили кого там? То Іванова Петра Івановича. Все чудово. Він перевіряє ваші дані, каже, ой, а по вам, каже, розшук. Ви розшукуєтесь. Представник поліції відкриває свою базу і бачить, що дійсно така особа розшукується ТЦК. Отже, є офіційний документ, по великому рахунку, да, що особа перебуває в розшуку. Розшук подається представниками ТЦК через те, що особа там не з'явилася за повісткою, да, не повідомила про причини неприбуття або неявки, або, можливо, взагалі ухиляється від мобілізації. Йому могли видати навіть мобілізаційне розпорядження, і він не з'явився. Він перебуває в розшуку, звичайно, тут буде правомірне затримання. Особу затримують, доставляють до поліції, да, і далі вже з нею проводять, там, наприклад, слідчі дії. Якщо ми кажемо, що особа їхала через блокпост, до неї питань не виникає. Через поліцейську базу вона чиста, немає в неї ніяких обмежень. І представник ТЦК повідомляє, ми хочемо вам вручити повістку. Окей, ми знаємо про те, що дозволили вручати повістки в будь-яких місцях, ну, громадських, наприклад. Вам вручають повістку. Ви маєте право відмовитися від її отримання або отримати. Якщо ви відмовляєтеся, зупиняють там двох свідків, які підтверджують, що ви відмовилися від отримання даної повістки. Так само вони це намагаються фіксувати на бодікамеру, що в майбутньому може бути доказом. Да? І так само починається процедура, да? Що ви не отримали, представник ТЦК вже хоче здійснити порушення закону, тобто вас затримати. Право на затримку вашу вони не мають ніякого.
А от скажіть, в яких випадках можуть заблокувати рахунки або накласти арешт на майно військовозобов'язаного? Чи може це робити ТЦК самостійно?
Я певен, що слава Богу, що ТЦК не має можливості <laughs> натиснути кнопочку і заблокувати комусь якісь рахунки. Рахунки блокуються за те, що особа не сплатила штраф. Напряму ні. Тобто, фактично, вони складають протокол на особу. На особу накладають штраф.
Будь-яка сума, да, яка там прописується. Особа не сплачує даний штраф, і, звичайно, цей штраф, як і за порушення правил дорожнього руху, переходить до виконавчої служби на примусове стягнення. Виконавча служба для того, щоб мотивувати людину на сплату штрафу, вона блокує йому рахунки. Арешти на майно вони не накладають, бо штраф невеликий. Це перше. По-друге, що немає рішення суду про арешт майна. Тобто все досить просто. Заблокували рахунки, ви намагаєтесь користуватися карткою, бачите, що вона заблокована. Вам приходить повідомлення про те, що вашу картку заблоковано в зв'язку з такими-то обтяженнями, номер там державного представника виконавчої служби. Все, ви подивилися, все зрозуміли, захотіли, пішли, оскаржили через суд. Захотіли, сплатили. Але напряму ТЦК не може цього зробити.
А ще от роботодавці повинні вручати повістки працівникам та організовувати їхнє прибуття до ТЦК. Чи це всі підприємства мають зробити протягом 2 місяців?
Сам роботодавець або там його уповноважені представники зобов'язані подавати дані про осіб, які працюють, в військкомат. Спочатку було за місцем реєстрації юридичної особи, а потім вони ускладнили процес, якщо не помиляюся, це був десь 19-й рік. І що кожному працівникові необхідно було оновити свої дані в своєму місцевому військкоматі, отримати там відмітку військкомата і потім тільки здавати це все в військкомат за місцем реєстрації юрособи. Тобто вони там ускладнили ці дані, але по великому рахунку така норма була і до того. Ми знаємо про те, що військкомати, ну, представники ТЦК користувалися своїми правами щодо передачі повісток на підприємства. Вони приходили на підприємство, офіційно відділу кадрів передавали повістки, зобов'язували їх вручити. За невручення таких повісток наступала відповідальність адміністративна, ну, фактично штрафи накладалися на підприємство. Знову таки, тих осіб, яким начебто було вручено, і вони не з'явилися, то повідомляли роботодавця, що таких осіб буде передано до розшуку. Знову таки, це не поодинокі випадки, коли особі роботодавець начебто не передав повістку, відмітив, що передав, її подали в розшук як особу, яка ухиляється.
Скажіть, чи мають усі жінки-медики стати на військовий облік? І хто ще з жінок зобов'язаний оновити дані?
Ми знаємо, що жінки, що досить великий відсоток жінок проходили навіть військову кафедру в навчальних закладах.
Звичайно, вони взяли на себе обов'язок. Вони отримали певні офіцерські звання запасу, так само медичні працівники. Вони так само, коли проходили навчання, да, вони отримували відношення до військової медичної служби. Отже, логічно, що вони зобов'язані оновити по собі дані. Єдине, що їх в обов'язковому порядку, здається, не можна призвати, да, лише за їхньою згодою.
Дякую вам за роз'яснення. В ефірі Обосток був адвокат Богдан Кушнір. До зустрічі!